Это оно прилетело и
А потом осколки же разлетаются.
Високовольтні дроти валяються посеред дороги. Частина із них ще ледве тримається на стовпах. Та удару струмом боятися не варто, кажуть вояки, бо лінії електропередач відімкнені. Справжня загроза ховається за видноколом. Через оптику позиції терористів розгледіти легко. Час від часу у них ротація. Важка терористична артилерія не замовкає ані на день.
сто двадцяті міномети, вісімдесяті міномети. І стрілкова зброя.
А Г С.
А Г С, так, так, А Г С. Дуже, дуже часто. Крупнокаліберна зброя.
Бойовики відкривають вогонь по армійцях здебільшого затемна, бо саме вночі найлегше вирахувати розміщення позицій. Українські військові вогонь у відповідь відкривають лише тоді, коли є небезпека для життя, а здебільшого ховаються ось у таких бліндажах. Стабільно, напружено, небезпечно. Так небагатослівно характеризують ситуацію на цих позиціях армійці. Бойовики-розвідники намагаються підійти до важливих доріг чи інших об'єктів інфраструктури, щоби замінувати їх, та отримують опір.
Ну що, ходіть, я вас проведу туди далі.
Спостережний пункт ніколи не стоїть порожнім. За ворогом потрібен постійний нагляд. Місцевість горбиста, є посадки, терикони, пильне око і зосередженість рятують життя.
Запали до С П Г.
Зі сходом сонця ситуація тут більш-менш стабілізується. Кожну тиху хвилину вояки використовують для облаштування власного побуту, укріплюють бліндажі, хоч це й нелегко.
Земля, а потім далі йде камінь. Окапуватись дуже, дуже важко, але стараємося. Да, в ролі шахтьорів і військових.
Микола родом з Донбасу. З того боку фронту переконує, ніякі не шахтарі, а кадрові російські військові.
У них э, заработная плата идет от э, количества выстрелов. Те одураченные жители э, Донбасса, которые верили в русский мир, и они уже давно закончились. Э, С той стороны э, стоят э, профессиональная армия и наемники э, Российской Федерации.
Військові готуються до чергової гарячої ночі. На Донбас знову вдерся непроханий російський гумконвой. А це, кажуть армійці, означає, що запаси зброї у бойовиків знов поповняться і атаки посиляться. Сергій Барбус, Сергій Клименко, Донецька область, п'ятий канал.